Вкидання для професури. І не проходить передача, і треба ще раз повторити аут.
Алло. Короче, у меня какого-то хуя ноут решил перезапуститься сам по себе. Трансляция слетела, но я ее заново перезапустил. И если что, то
Ще одна атака професури формується. М'яч на лівому фланзі. І тут Пафос відоборонялися. Проте професура і надалі. Надалі створюють, надалі атакують. І ось тут зараз небезпечно. Ворота порожні і блокує Андренко. Цей удар підстраховує партнера, який вийшов з воріт. І це буде кутовий для колективу професура. Є подача, і ніхто на цю подачу не відгукнувся. Тільки далі. Вже на фланзі гравець підхоплює шкірного, коли він всіх перелетів. І далі професура доводить атаку до удару, проте для Зубара цей удар не склав ніяких проблем. Кремець вирішив на себе взяти Кремець, проте дуже ризиковано. І зараз може бути два нуль, проте удар значно вище воріт.
А? Ни в каком заряженного?
Пафос зараз ризикована передача. І професура
Вот, зарядная станция.
Ось так, дорогі друзі, два нуль в нашому протистоянні. Щось в другому таймі Пафос трохи посипалось. Ось цей другий гол. Може, ось цей другий гол взагалі не потрібний самі собі, так би мовити. І рахунок в нашому матчі стає два нуль на користь професури. Збільшують хлопці свою перевагу і не збираються на цьому зупинятися. Ой-ой-ой, зараз спроба удару через себе, проте невдала, і надалі, надалі удар значно вище воріт. Кремець, довга передача, проте ніхто на цю передачу не пішов. М'яч у професури не проходить. Переведення з флангу на фланг. Зайдія перехоплює. Зайдія на себе. Зайдія знаходить гарну передачу, але як же тут, як же тут е, не забиває Пафос. Зараз мав, мав Олексій Воронков забивати в цьому моменті, проте не вистачило лічених сантиметрів і Повз ворота полетів шкіряний. М'яч у професури. Пафос перехоплює. Іванцов на Зубара, а Зубар далі на правий фланг. І далі вже аут для колективу Пафос. Є вкидання, проте без проблем голкіпер забирає м'яча до рук. Але Пафос швидесенько собі повертає круглого. І будуть будувати вже свою атаку. Зайдія. Зараз здорово Зайдія діє. Зайдія. Шукає варіанти, віддає все ж таки додому. Зараз ризиковано, але проходить Єршов опонента.
Мачете, ёб твою мать. А, пойди возьми у Саныча мачете. Мне его сейчас понадобится.
Але ось тут вже перехоплення від професури. І далі невдалий дриблінг. І непогана була спроба
Видишь, он стоит заряд.
від професури.
Это я поставил. Почему как? Смотри, это обязанности нас двоих.
Проте не забуває.
Это в первую очередь твоя техника, твоя обязанность контролировать.
Непогана була спроба від Пафосу забити для професури, проте
Потому что а у нас была отсюда заряжать.
нічим ця атака не завершилася. Але що хочеться сказати, що Пафос ввімкнулися, але трохи запізно вони ввімкнулися після того, як пропустили два м'ячі.
А, сколько там зарядов?
І потрібно,
Будем перекидывать аккуму.
потрібно забивати мінімум два,
Это какой третий матч, второй же?
щоб взяти хоч якісь очки в цій зустрічі. В принципі, ще є час і, так би мовити,
Хочешь прикол?
Если что, побегу вечером стрим.
Домой?
Да.
Це завдання під силу, проте часу залишається не так то й багато.
Давай так. Если у нас получится реанимировать акумы, то еще не полбеды. Я просто не особо хочу ставить сюда эф икс тридцать по понятным причинам. И более того, если я его буду сюда ставить, то я буду ставить с оптикой твоего мастера.
Она до сих пор у тебя?
Да. А? А, у него хреновый вывод, он не выдаст чистую картинку по эйч ди эм ай.
Кого у нее?
Не, вообще, вообще, там у нас и эйч ди эм ай подходящего к ней нет. Вообще, в случае чего, если вдруг пизда полнейшая, то, ну, как бы это не наша проблема, у нас акума рассчитана исключительно на одну камеру на оба дня. А, типа, то, что нам пришлось сегодня питать две камеры на Руслановце, да.
Так, тогда так Вадим, Давиду будет похуй на это все.
Лучше синие акумы зарядить.
М'яч повертається до колективу «Пафос».
Между таймами, Стас, будут перерывы, отрубаешь свою камеру по камеру.
І зараз перехоплення, і це може бути три нуль, і ні.
Вон, видишь, лежит зарядная?
Кутовий!
Из него вытягиваешь кабель обманки и вставляешь туда.
Надійно відіграє Іванцові.
Андрюха, дай мой телефон там где-то в
А где?
Це тільки кутовий для колективу «Професура».
этом, в, в сумке где-то малой ложил. Можно, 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 по сигналу!
Назар?
Сейчас, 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 сейчас.
Є подача, проте трохи засильна
Так.
ця подача, але, але і надалі з м'ячем «Професура», і навіть є удар.
Они бы Это у нас было бы разве что люфт полматча.
Проте Зубар без проблем відбив цей удар. І зараз спроба атаки від «Пафосу».
А где стрелянная акума?
Зайдія на себе тягне, Зайдія знаходить гарну передачу на Іванцова, проте
А, ты еще и проклятый.
не користуються сьогодні гравці колективу «Пафос» гарними передачами від Зайдія.
А почему у меня таймер на в обратную сторону идет?
Потому что ты цепочку не нажал.
Гарна передача цього гравця. Він це показав в нашому матчі неодноразово, проте не виходить його партнерам забити з цих передач.
А таймсет какой час?
Андрей, глянь на...
Погоди, не паникуй, пожалуйста. Это наименьшая из проблем сейчас. Таймер в обратную сторону. Ёбаный рот.
А от для колективу Пафос
Погнали.
є вкидання. Андренко. Боротьба і
Похуй, не восстанавливай, вообще на байкал.
м'яч все ж таки переходить до колективу Професура.
Слушай на
Гравець на ударній позиції.
Экономим заряд.
Передача на правий фланг. Там далі непогано комбінують гравці, проте Пафос перехоплює. Пафос перехоплює і довга передача в напрямку Зайді, але перший на м'ячі гравець колективу Професура.
Вот это следующий. Там надо просто... Нет, это красная карта. Все-таки правда. Рома, а ты знаешь? Один три. Тот, что тут валяется, вот это проклятый, его не трогай. Вот этот еще можно.
Професура в атаці, м'яч на лівому фланзі. Не проходить передача, проте аут для колективу
Можно. Но они стоят три с половиной тысячи одна штука.
Професура є.
Походу дают триста сорок пять. Ну, бля, это не наша проблема.
Не проходить передача, але
Я обманку я пошел уже достать.
ну, далі доборовся гравець колективу Професура за цей м'яч, завдав удару, який було заблоковано, але в цій атаці арбітр розгледів фол і виконували штрафний удар колектив Пафос. Проте швидесенько загубили м'яч і Професура будує чергову атаку.
Обманка у меня есть, но есть нюанс. Просто камера не подходит к этой обманке, он слишком слабый, выдавать.
М'яч на правому фланзі.
Тоже на не
Зараз гарно діють гравці колективу Професура і є простріл, проте на цей простріл ніхто не відгукнувся.
А, камера звука не дает. Там камера уже выебывается.
І м'яч залишив межі поля.
Перехоплення від Пафосу. Зайде тягне м'яч по лівому флангу. І аут буде на користь колективу Пафос. В атаці Пафос є удар заблокований. І гравець колективу Професура перехоплює шкіряного. Починається чергова атака Професури. Довга передача не проходить. Не проходить там Кремець. І Кремець заробляє на собі фол.
Ой, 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 что ты голова?
Ничего, ты
Да вроде вот сижу, сигарету, думал, тебя попрощу.
Закончились.
У тебя новая пачка была.
Скурил.
Ой, Тимур, ой, врать не умеешь. Честный ты человек, большой души, большого сердца.
Ты знаешь, Да, я самый...
Щедрый, что самое главное, тебе не жалко сигареты. Ну вот поэтому и поделись.
Тебя еще никуда не забрали? Я думал, где-то уже подписали.
Это скоро.
Мальчик победил за мяч.
В атаці Пафос. Не проходить передача і вихід від професури навіть три в один. І тут трошечки загальмувався темп атаки. Але все ж таки до удару атака була доведена і був удар, проте Зубар відіграв надійно.
Пора покупать ключи, Гура.
Кутовий для професури.
Ключи?
Да.
Очікуємо подачу.
У меня остался один дубликат.
Є подача на ближню. Пафос відбивається.
Света я снимаю.
Але професура знову з м'ячем.
За ноутбук.
Є передача на другу і удар, проте не вдається цей удар. Шкіряний летить значно вище воріт і черговий удар від воріт буде виконувати Ілля Зубар.
Андрей, два аккума разряжены. Зарядки берем. Я ж знаю, сколько разряжено. Заряженных нет.
Професура. Є простріл і є забитий м'яч, і рахунок в нашому матчі стає три нуль. Що ж, дорогі друзі, третій м'яч для професури.
Чё?
Я же говорю, загребуем
В другому таймі включилася професура. Набагато більше створюють моментів і вже змогли забити
нормальный серик на ноль пять.
Да.
три м'ячі.
Пойдет.
Посипались
У тебя пока фола будет, все равно такое.
трохи гравці колективу Пафос. Ось вже подивіться, які помилки, і це може бути четвертий м'яч. Ні. Зубар надійно діє
Тот, что заряжается.
і рятує свою команду.
Ну, типа, до конца этого матча мы дотянем.
Тож посипався Пафос. Так, одна заміна, важко було в цьому матчі.
Блядь, ёбаная, сука, хуйня. Блядь.
І